Народ, що вмирає мовчки, не воскресне. Але той, що знаходить слова, повертає себе до життя. Василь Барка — український поет, прозаїк, мислитель. Людина, яка першою на весь світ крикнула: «Голодомор – це не трагедія. Це вбивство. Це геноцид». Його роман «Жовтий князь» не просто література. Це стогін української землі, що втрачала своїх дітей. Це сповідь від імені мільйонів, і тих, хто вижив, і тих, кого заморили голодом у 1932-33 роках. Роман був написаний у вигнанні, у США, куди Барка потрапив після війни. Він не мав ні комфорту, ні визнання. Але мав слово. І совість. І пам'ять. У центрі твору селянин Мирон Катранник та його родина. Ми бачимо їхній повільний шлях до смерті, не тому, що врожаю не було, а тому, що влада свідомо забирала останнє зерно, останню кору з дерева, останній подих. «Жовтий князь» – це образ радянського режиму, що приходить не з серпом, а з косою. Василь Барка одним із перших сказав про те, про що мовчали десятиліттями: Голодомор був не наслідком посухи, а цілеспрямованою зброєю Кремля проти українства. І саме Барчин роман був переданий у перші переклади англійською, він відкрив очі західному світові, який тоді ще не вірив у таку жорстокість. Цей твір був заборонений в СССР, але потрапляв в Україну через самвидав. Люди передавали його потайки і пошепки. Читали ночами. І плакали. Барка казав: «Хто виносить народну муку на світло, той очищає націю». А ще він вірив, що слово – це зброя. Що письменник не має права мовчати, коли гине його народ. У його долі стільки втрат, вигнання, бідності, але ні на мить він не зрікся України. Навіть у таборах переміщених осіб після війни він писав українською. Навіть прибираючи сходи у Нью-Йорку, він складав вірші. Бо був українцем, навіть коли його батьківщину намагалися стерти. Перечитаймо хоча б кілька рядків «Жовтого князя». Згадаймо мільйони тих, кого вже не почуємо. Але завдяки Барці ми можемо говорити за них.